Advant Travel – це сервіс міжнародної компанії ADVANT, який надає можливість купувати туристичні послуги в режимі онлайн. В пошуково-інформаційній системі Advant Travel ви можете знайти та придбати пакетний тур, в який входить авіапереліт, проживання в готелі, медичне страхування, трансфер та інші складові тура. Також доступні інші туристичні продукти, автобусні тури, круїзи, авіаквитки, готелі, екскурсії та багато іншого. З Advant Travel ви отримуєте особливо вигідні пропозиції завдяки наявності мільйонів пропозицій більшості туроператорів, гарантії чесної ціни, службі підтримки 24 години 7 днів на тиждень, бонусної програми лояльності. На сайті advant.club ви можете самостійно здійснювати цілодобовий моніторинг путівок та купувати тури, не виходячи з дому. Тепер не потрібно їхати в офіс до турагента, а витративши свій час на пошуки хорошої пропозиції, можна зекономити до 50%. Після розрахунку картою онлайн всі документи приходять вам в особистий кабінет. Тому з Advant Travel ви заощаджуєте не тільки гроші, а й час та нерви. Купуючи абонемент ADVANT, ви отримуєте доступ до всієї бази турів. Ви можете обрати країну вильоту: Україна, Казахстан, Молдова, Латвія, Литва, Естонія, Узбекистан, Німеччина, Польща, Румунія, Чехія, напрямок, дати виліту, тривалість туру, кількість подорожуючих, клас готеля, тип харчування. Після цього система покаже список турпакетів по вашому запиту. Це різноманітні пропозиції від найбільших туроператорів. Ви завжди можете обрати найбільш вигідну пропозицію тура і дізнатися детальну інформацію по ньому. Якщо за період підтвердження обраної путівки туроператором вартість знизиться, то ціна туру для вас також зменшиться. Ви можете звернутися в нашу службу підтримки цілодобово. Ми допоможемо як з пошуком туру, так і у випадку виникнення питань під час відпочинку. Одразу після придбання абонементу на ваш рахунок туриста будуть зараховані привітальні бонуси. Ви можете використати їх повністю чи частково для оплати подорожі, починаючи з першої поїздки. Частина вартості кожного тура буде повертатися вам по програмі лояльності. Вдалих знахідок та яскравих пригод з Advant Travel. Be successful. Take advantage.